Відеоінструкція, як отримати логіни та паролі, щоб авторизуватися у власному кабінеті на сайті ковбаса крапка ю а. Якщо ви являєтеся нашим постійним клієнтом, у вас є власний кабінет на нашому сайті, де підтягнута вся інформація е, про вас, ваші ціни, ваші знижки і історія продажів. Для того, щоб отримати логін та пароль до особистого кабінету, є два, кілька варіантів, як це зробити. Перше, це ви можете їх отримати у власного торгового агента, який закріплений за вами, або ж можете перейти на сайті на нижнє інформаційне меню, перейти в Telegram-бот, натиснути «Отримати паролі до власного кабінету». Так як паролі це є конфіденційна інформація, вам потрібно для авторизації скинути документи, які посвідчують, що ви є, що ви є наш клієнт. Це можна зробити двома варіантами. Або скинути накладну нашу, де видно шапка, шапка накладної, де вказано ваші, назва вашого підприємства, або ж запросити у торгового виписку з ка пе ка, де також показано назву вашого ФОПа та код. Коли ви сфотографували накладну або отримали виписку від торгового агента, ви її скидаєте в Telegram-бот. Через кілька хвилин наші менеджера обробляють заявку. Якщо все чу-, якщо все добре, вони скидають вам логін та пароль до сайту. Після цього ви можете зробити, нажати «Зробити замовлення», вставити свої дані і авторизуватися. Дякую за увагу.